Ну що, друзі, от тільки варто мені було сказати так, що мені ця гра набридла, що тут нема що робити, що вона взагалі ніяк не розвивалась, да, за цей рік, чи скільки я там в неї вже граю. І що я бачу? Першого числа, да, виходить оновлення, версія один точка нуль, тобто реліз виходить, правильно? І звісно, я хочу подивитись, блін, тому що я от тільки-тільки закинув її, і тут дивіться, опана, і нове оновлення. Здоров, друзі! Ну що, давайте подивимося, що тут нам підготували розробники. Натискаємо продовжити, бачимо, що вже змінилось трішки в нас тут меню, да? Давайте натиснемо, подивимось, що тут у нас гарні фотографії додали, так, що ще? Що ще буде цікавого? Давай. Невеличке прибережне місто, тут повільно розвивається торгівля, завдяки новому порту рівень безробіття знижується. Опа, що це таке? Опа, старий шкаф, нічого собі. Ну, текстурки, я вам хочу сказати, Full ейч ді чотири ка, прям. Прям нічого не скажеш. Так, та що таке, диви, оця штука нікуди не зникла, ви бачили? Та куди ти дивишся, блін? Фух, так, ну що, я так розумію, я... Що я? Та йоханий бабай, що ти, блін? Та що, я не бачив неба, чи що? Капець, друзі, це просто капець. Де я, блін? Хто я? Хто ця тьотя? Тут можна якось приблизити? Бінокль є, нема? Ага, Т. Т, навчання, так. Ага, я вже прибрав офіс, нормально, так, околиці. Щодня по сусідству можна знайти, ну це я знаю, да. Тобто це все як було, так і залишилось, лише, лише нова оболонка, так би мовити, так вони зробили. Коротше, мій дім ось такий. Через забор все так само не можна перелізти, блін, біситься, що мені обігать це все діло, чи що? Так. Я тут бачу, знаки поставили, капець. Тут, тут вода, я от не розумію, звідкіля в мене ці фрізи. Так, а як мені можна перейти дорогу, да? Дякую. Так, тут у нас якась тьотя сидить. Ага. Ну, палатки з'являються на ходу, то таке, так, рибу ловить хтось. Нічого собі. Так, ну вода така якась поки що не зрозуміла. Ниряти можна? Ага. Ти теж не можеш в воду зайти, да? Я б зайшов би по коліна. Я бачу, ти теж хотів, але... Але полисів. Добре. Та що ж таке, блін? Що тут відбувається у вас? Це з'явилось ще тоді, коли я грав, оця камера, блін, яка різко кудись вгору, блін, дивиться. Але капець, тут щось так все змінилось, дивіться. Та йоханий бабай, блін. Там крани рухаються, щось вони так швидко рухаються, що якось аж... Якось аж наче не так, як треба. Та диви, блін, та що ж таке, га? Я сюди хотів піти взагалі. Трішки бісить мене ця камера, якщо чесно, буду... О, дивіться, я звідси офіс свій бачу. А що тепер, мій офіс поруч чи що? Що не треба їздити нікуди, чи як?
Дивіться, скільки людей з'явилось, це капець. Знов камера, блін, дергається. Я не розумію, що, що відбувається. Давайте е, одну секунду перейдемо, давайте в налаштування графіки. Е, можливо, це треба вимкнути, я не знаю. Зберіглось? Наче збереглось. Так. Так, бачу, бачу мій офіс. Та йома, ні, не допомагає. Не допомагає, блін. Фу, блін, це капець. Це що тут за дірка у вас? Щоб я сюди заїхав і вже ніколи не виїхав, да, чи як? Цю можна купити тачку? Ні. Не можна. Так, да, я трішки змінив офіс. Я прям перед самим фінішом, да, я собі побудував отаку маленьку конторку. Але щось воно імпортувалось криво, блін, що капець. Ага, тобто отак він тепер відчиняється. Ну, нормально, нормально. Так, чекай, у мене наче тачки були. А де мої тачки? А де мої тачки, блін? І в мене офіс не такий. Що це тут за пам'ятник, я вибачаюсь. Пам'ятника тут не було. Хтось помер чи що? Отут замість оцих стін, блін, тут були вікна. Де мої вікна, блін? Так, добре, зараз розберемось. Ух ти, блін. Що, планшет змінив також? Е, так, режим редагування. Та йокараний ти бабай. Добре. Добре, зараз закрию. Давай, закривай. Фу-ху-ху-ху-ху. Так, що мені треба? А як мені літати? Налашту... Ага. Такс. Давай, тут в мене були вікна. Блін, тепер може цей забор треба прибрати, бо це ж буде незручно тут заїжджати. Так, я зможу як хоч заїжджати. Так, добренько. Е, так, видалити, да? Чикс, чикс, чикс. Заодно трішки грошнят зараз зробимо. Я купив саму велику цю зону, да? Яка могла бути. Е, так, що мені треба? Щось нічого не працює, блін. Я в шоці, блін. Може так? І що? І що? Та прибери ти цю стіну, вона тут не треба. Тут були вікна прозорі, блін. Так. Вікна. А як мені зайти в вікна, блін? Підтримує прикраси. Це якийсь капець. Що ж вони наробили, га? Чому в мене вивіска тут висить? Якщо вона має бути десь... Ну, десь хоча б отут. Блін, не то... Не той стороною. Ну що ж таке, га? Так? Криво якось все косо, диви. Та знов, блін, не той стороною.
Отако, да? Ну чому воно так криво стоїть? Я не розумію. Добре, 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 давай вікна. Ну чого вікна я не можу зайти, блін. Оновлення. Вже куплено в мене. У мене все куплено, я знаю. Знак. Розмір. Автокума. Хіба так було? Ну, добре. А, так, вікна. Двері. О. О, чекай, ось до вікна з'явились, блін. А чого їх не бачив раніше? А, так, мені можна оці, будь ласка. Щоб я не подумав, що там вихід є. А чого я зразу не помітив, що воно працює? А що, їх не можу крутити? Та що за капець тут відбувається у вас взагалі? Зато там ти поставив, да, блін? Та ти взагалі, ти адекватний? Скажи мені, будь ласка. Блін, це якийсь капець. І знов вікон нема, диви. Блін. А, з'явились. Отако. Да, тепер давай оце видаляємо. Тепер виходимо, двері. Е... Так, які в мене двері стояли? Тут таких немає, я так розумію, да, вже? Чи є? А ну чекай. Я щось не можу тут двері приліпити. Що відбувається тут взагалі у вас? Блін, я в шоці. Що тут все криве якесь, косе. Добре, блін, не буде в мене дверей тоді. Е, тоді давайте і ці, це вікно теж видалимо. Буде в мене отакий, отака зона тут комфорту. Так, фундаменти. Мені треба це... Блін, заштопати цю дирку треба. Фух. Ну що, наче все? Наче все добре, окей. Так, відкривай давай кибітку. Е, давайте розберемось, де мої тачки, блін, ділись, бо я щось взагалі не розумію. Евакуатор. Па-па-па-па-па. Евакуатор. В депо. В якому депо? Wi-Fi є, до речі. Ловить кругом. Так, це добре. Так, давай карту, може. А нема карти? А карти то нема, блін. Добре, давайте тоді одну... Ага. Давайте одну тачку тоді евакуюємо, да? Яку? Та давай якусь любу, блін. А... Де вона? Ух ти ж, йоха не вибає, що вона така ржава, га? О, спідометр наче новий, да? А ну буде мити він його? А чо в мене стіл тут стоїть? Я вибачаюсь, блін. Я щось взагалі не розумію, що відбувається. Тут капець як все. Ну, хоч дякую, що вони вайп повний не зробили, да? Нічого не видалили. Е, так, мені сюди. Блін.
Можна мені оцей стіл? Та що ж таке, блін? Це якийсь капець. Ну, хай десь тут стоїть вже, що, що поробити, да? Все, помив машину? Давай, давай, краще мий. Так, відкривай офіс знову. Фух, треба тепер розбиратись. Ну давайте проїдемось трішки по місту, да, подивимось, що тут взагалі як. Помив, ні? Капець, все змінилось. Повністю все змінилось. Тепер треба вивчати карту знову. Зупинки. Давайте подивимось зупинки, куди я можу доїхати на них. Так, офіс, сусідство, центр міста, гавань, пляж, караван. Нічого собі. Нічого собі, добре. Давайте сядемо в наш Мерседес. Так, і давайте спочатку повернемось додому, да? Я наче жив десь туто. Десь туто мій дім, правильно розумію? Оце він, да? Оце він, да, он відкритий. Ага. Так, все, зрозумів. Добре, тут ми розібрались. Давай сюди поїдемо. Ти, блін. Та юханий бабай, щось. Наче як по льоду газує. Ух ти, блін, що це таке? А, все? Стемніло? Капець, я навіть не встиг нічого розгледіти. Так, добре, тьотю збити можна? Не можна, бачите? Блін, ну от наче зробили гру, да, але ж, блін, зробили не до кінця. Та, ага. Та дивіться, у нас тепер все поруч. До цей бар, блін. А це що таке? Це що, конкуренти чи що? А ну. Капець, там тачки продають, ви бачили? Там Бугаті стоїть. Пальма Делюкс. Це шляпа Делюкс, а не пальма. Так, добре. Це що у нас за цех тут? З морозивом? Ой-ой-ой. Я думав, це Спайдермен летить, а це Каран, блін, пустив стрілу свою. Ага. Ага, так, заправочка. Нам треба якраз заправитись. Давай, чи зможемо ми це зробити вночі? Чи вночі заправка не працює? Так, газова станція. Окей. Е, додати палива. Давай залємо трішки, бо нам ще кататись. Блін, вже тачку розбив, звісно, ну нічого страшного. Все, бак у нас повний повнісінький, трішки дрифту. Так, а що це у нас за траса? А ну давай, погнали. сто двадцять можна їхати, нормально. Полетіли. Щось вони наче стоять всі, ви що? Заснули вночі, чи що? Так, і куди це у нас дорога, я вибачаюсь? Тут якісь у нас скелі, блін. Що вони зробили? Я щось взагалі не, не впізнаю нічого.
І всі ледве повзуть, ви бачите це? Блін! Ну, дрифт тут як був поганий, так і залишився, я вам хочу сказати. Додали просто іншу обкладинку, так? Але вона тепер стала тепер ще карявіша, ніж була, мені здається, так. Оцей дрифт, звісно, це капець. Так, добре, поки їде, їдем. Трішки підлетіли, нічого страшного. Щось автомобілі якісь припарковані, блін. Ну, давай трішки дрифту. Блін, знов впилявся, це капець. От як на ній їздити адекватно, я взагалі не розумію, це якийсь капець. Так. І коли вже закінчиться ця дорога, мені цікаво, бо щось я вже по ній їду дуже... І дуже довго. Фу, куди це я поїхав, взагалі не розумію, але карта стала побільше, я вам скажу, ну явно більше. Якісь тунельчики у нас тут. Оп, шашка, нормально. Так. І ми кудись приїхали, правильно? Ага. А це не наш трейлер випадково, а, друзі? А ну давай подивимось. Я тут поки що припаркуюсь, думаю, нікому е- не буду заважати. Так, це наш? Це наш. Ага. Ага. Тобто у нас тепер отак це все виглядає, да? Так, а можу я щось змінити? Чекайте. Е, оновлення. Блін, не можу. Не можу я, блін, нічого змінити. Прикраси. Контейнер. Так, в дизайні. Можна таку або таку. Ну, давай вже нормальне ліжко купимо, що? Дизайн. Е, точно зелений, мені здається, це якийсь чорний. Ну, давай. Ну і будинок поки що не будемо, бо, бо нас там нема. Так. Коротше, така в мене халупа. Кажуть, що вона зелена. Не знаю, наскільки це так. Так, ось я бачу тут друзі якісь ще ми... Ой, блін, там кусти ростуть вже. Ні, тут уже нікого нема. Якщо й були, то вони вже не живі. Так, а це що у нас таке? Якийсь дядько стоїть. Чорний ринок. А чого він біля туалета десь на якійсь заброшці? Вже є, вже є, продам запчастини. Ну давай. Передавай йому все, блін. Так, а тут щось незабаром буде, але це незабаром, блін, уже тягнеться ще, ще з першого моменту, коли я почав цю гру грати. Так, мені здається, що ми зробили круг і тут десь недалеко мій дім, якщо чесно. Бо тут, ну, якийсь капець. Який сенс взагалі ото було все об'їжджати? Не зовсім я розумію, звісно, так. Car tuning, дивіться, зато тут тепер окрема ця штука є. Такс. Я думаю, по тюнінгу вони нічого не зробили.
Ой-ой-ой. Я думаю, в них упор був саме на е, нову, новий візуал. Да? Тобто вони зробили нову мапу. І, в принципі, я думаю, на цьому і все. Ага, тут зразу аукціон у нас, ви бачили? Прям зразу поруч. Так, добре. Ага. І тут мій офіс. Ну, коротше, капець, друзі. Вони наче щось зробили, але просто перемістили об'єкти на інші точки, плюс нова мапа, да? Коротше, це якийсь капець, якщо чесно. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Ну, мені це поки що якось не дуже і подобається. Добре, давайте швиденько поїдемо, поспимо десь, я не знаю, вдома чи в контейнері, вже де-небудь. Так, оце мій дім, правильно розумію? Прямо біля зупинки. А той контейнер трішки далі десь там стоїть. Ну і сенс, який сенс взагалі купувати будинок, якщо ну, контейнер все одно далеко? Я чого взагалі його купував? Щоб можна було швиденько, да? Їздити, я не розумію, де я потратив, де я заробив гроші, я наче нічого не купував. Тільки офіс трішки оновив. Офіс брудний, блін. Ну, звісно, блін. Можна просто з дому вийти вже хоч якось. Бля. Та що ж таке, ну що ти робиш, блін? Ну як в це грати? От поясніть мені, це ж якийсь капець просто. Давайте. Та блін. Бордюри ще низькі якісь зробили. Добре, давай спробуємо щось купити, я не знаю, от якась Audi, да? Хоча ні, це якийсь Chrysler, типу. А, це взагалі А три. М, до речі, вона мені подобається. Я собі якось розглядав її навіть для, до цього, до покупки. Так, а там бачу, воно ще А п'ять стоїть. Так, нормально. Подивитись на машину. Давай подивимося на машину і що вона. Ну, вона прикольна, наче не бита. Давай торганемось до сімдесяти тисяч. Та й в принципі окей, да? Ну да, давай тепер подивимося на неї, що там. Що там, як з нею. Капець, вона взагалі ідеальна. Вона взагалі ідеальна, друзі. Це просто повезло. Чого воно. Чого ти їдеш по центру дороги, чи в тебе праве колесо торчить, а ліве запало? Я не розумію, чому я без звуку їду взагалі? У мене звуку ніякого нема. Да, зробили так зробили. Мені здається, тепер навіть гірше стало, якщо чесно, тому що кадрів в мене менше. От зараз шістдесят кадрів, ну от як це грати, скажіть? Плюс оці фрізи не, не, незрозумілі, коли, коли в мене камеру кудись, блін, видирає, блін. Коротше, якийсь капець. Ух ти, блін, Д Т П. Тут якісь магазинчики є, які не працюють. Фух, блін. І сенс. Ну, який сенс цього оновлення? Що змінилось? Нічого не змінилось, блін. Щось стало краще? Ні. Тормозів як не було, так і немає. Ага, так. А куди це ми можемо поїхати? А ну, чекай.
Дядя. А, я поняв. Це типу просто, щоб протестити тачку, як вона їде. Ні-ні, це фігня. О! Двигун! Почав трішки гудіти, зовсім трішки. А який в мене привід? Це кватро чи це передній? Блін, не, не зрозуміло, давай задній. Якось ти так їдеш, блін. Ти можеш газку дати нормально. Ні, мені здається, це... Це, скоріш за все, повний, то як вона себе поводить. То це, скоріш за все, повний привід. Так, але може бути і передній. Тобто тут виключення, виключення можливі. Так, добре. Ага, ось сюди я хотів зайти. Ой-ой-ой, так, нормально. Нормально. Це якась незрозуміла тачка у нас взагалі. Подивитись автомобіль. Це що таке у нас? Капець. Капець, він що, грошей коштує? А скільки, чекайте, а скільки воно коштує? А, воно ще не вийшло, блін, капець. Да, такого я вже не очікував від цієї гри, ну це взагалі вже наглість, мені, мені так здається, це капець, друзі. Лавочки з'являються, під'їжджаєш, вони зникають, блін, коротше. Тут якась тьотя стоїть. Що ти тут стоїш? Ну розкажи, ти що? Диви, лиса тьотя, блін. Да, так, а це наші ремонтники, да? Старі добрі, так, правильно я зрозумів? Наче да. Ну, мені здається, стало гірше реально. Раніше якось, наче, якість була краща. Ви бачили оці плоскі кирпичі? Текстурки якісь, блін, я не знаю, чотириста вісімдесят пі просто. Коротше, не знаю, як вам. Мені це оновлення якось не дуже сподобалось, хоча ми її чекали. Обережно, блін, а була така Toyota у нас, це ж... Е, е, який це? сімдесятий кузов, правильно? Правильно, диви, які колеса торчать. Капець. Коротше, я так розумію, кілька нових автомобілів з'явилось. Тому що такого Форда я точно не бачив. Це прям поліцейський такий, блін. Да, да. Так, що ми ще можемо подивитись? Давайте, я не знаю, давайте ще тут десь поїздимо, бо ми тут не їздили. Тобто, в принципі, ми можемо тепер е- кругом купляти автомобілі. Да? Де, де б ми не поїхали, там, де є будинки, там будуть продаватись автомобілі. Ну, це з одного боку добре, капець у тебе тормоза. Вона аж підпригнула, коли затормозила. Тут якийсь тюнинг, ательє. Давай заїдемо, я не знаю, подивимося, що він зараз мені скаже.
Так. Мені ще цікаво, знаєте, що де тут автомобільний ринок? Нормально став? Давай поговоримо. Набори. А що тут нічого нема, блін, капець? Оце я купив тачку. Комплектація, блін, бомж. А, ну все, блін. Ну все виходить. Давай ще вікна зробимо. Чи можна їх зробити взагалі? Вікно. Ні, бачите, не можна. Тобто не з'явилось тонування, воно стає прозорішим, якщо його робити чорним. Однак на цьому все. Тобто тюнинг вони взагалі ніяк не змінювали. Робимо висновки. Так, далі. Куди ми ще можемо поїхати? Щось я, блін, поїхав в один кінець, там тут тупік. Поїхав в інший, там також. М-м, давай десь сюди поїдемо, я не знаю, хоча я сюди вже їздив. Отут праворуч, якщо повернути, це куди ми вийдемо? Я думаю, зараз просто по кругу проїдемо, да і все. І оце ж тут я можу теж купляти автомобілі, правильно я зрозумів? Вони тут мають стояти. Так, а ну давай сюди заїдемо. Що це таке? Це щось типу звалища, да? А, да-да-да-да-да. Це типу звалище, там де ми ходили, шукали предмети, потім їх здавали. А це дорога, по якій ми виїжджали. Коротше, капець. Насправді карта по розмірам, мені здається, стала навіть менше, ніж була. Тобто єдине, що вони додали, оцю об'їзну дорогу, яку тут, яка тут взагалі не потрібна, ну, ну зовсім, так? Давайте ще раз зараз проїдемось. Тобто, звісно, так, трішки по графіки, бачу, попрацювали, да, нові тут, е, нове небо в нас, туди-сюди. Однак якогось прям такого вау, знаєте, ну немає. Вон літак літає. Ну і що, літає, то й літає. Це капець. Можливо, вони зробили базу, базу до майбутніх оновлень, знаєте, там де крани, там потім будуть, наприклад, якісь, якийсь мегаполіс чи щось типу того. Да? Ну от, а сенс з оцих ось тунелів, ну я взагалі не бачу. З цієї дороги, в принципі, не бачу сенсу, ну ніякого. Хоча, знаєте, там щось є, наче, там он до якийсь міст є, якась дорога. Але як туди потрапити, я щось поки що не можу зрозуміти, тому що все зачинено, кругом стоять відбійники. Куди тут їхати, чесно говоря, хрен його знає. Блін. Тачка не керується. І не повертає, до речі, так. І що там у нас? Та нічого, там одні скелі. Це ж ми по цій дорогі ще не їхали, чи ні? Капець. Ні, друзі, я рахую, це капець. Це не оновлення, це просто капець. Я коли побачив е, в самому Steam, да, е, оцей анонс оновлення, там такі гарні картинки туди-сюди. Заходимо в гру, що ми бачимо, блін?
Якась фігня. Тобто тут дорога йде одна біля одної, правильно зрозумів? І це ми зараз по ній будемо їхати. А на що таке робити взагалі? Ну. Ні, ну це капець, друзі, я рахую, це просто капець. Тобто сенс взагалі з цієї дороги. Це просто так на тачки покататись, перевірити. Ну, блін, це не та гра, щоб тут на тачки кататись. Тут на тачки ніякого задоволення ти не отримаєш ніколи. І все, блін, ми повернулись. Фух. Коротше, друзі, отака гра виходить в нас. Вона тепер змінилась повністю, тобто старого Car for Sale ми вже не побачимо, да, до якого ми звикли. Не знаю, на мою думку, стало гірше. Воно, звісно, вони хотіли зробити все більш гарніше, туди-сюди. Але поки що, да, це все максимально недопрацьовано. Воно ще все сире. І грати мені в цю гру, як і раніше, не зовсім то й хочеться. Тому, що, друзі, робимо висновки, так? Не знаю, може будемо чекати рік, два, три. Можливо, щось вони все ж таки змінять адекватно. Але ну поки що це, що є, ну це якийсь капець, це дуже сумно. А дивіться, бачите, стоїть така сама Audi. Але в неї п'ять дверей, а в мене три. Угу. Ну це трафік, скоріш за все, таку ніде не купити, бачите? Тут навіть фари задні не такі. І чому така якість, блін? Ви бачили ці якість цієї модельки? Це взагалі, вона наче з пластилина зроблена якогось. Це просто капець, я не знаю. Вони, вони просто зіпсували гру. Мені здається, коли вийшло ото оновлення про цей офіс, там де можна було офіс будувати, оці стіни ставити, оце на цьому моменті все пішло вже не туди, зовсім не в те русло, і гра потрішки ставала гірше і гірше. Тому от бачимо такий результат. Ну що, друзі, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що думаєте з приводу цього оновлення. Як на мене, то воно взагалі ніяке, і краще б його й не було взагалі. От. Ви також обов'язково напишіть. Можливо, можливо, я чогось не знаю, да? Можливо, щось пропустив. І я такий подивлюсь, думаю, блін, точно, треба зайти ще раз все перевірити. Ну, я дуже сумніваюся, що так буде, якщо чесно. Але про всяк випадочок, да, напишіть. Якщо є якісь думки, напишіть. От. Ну і на цій веселій ноті, а може не дуже веселій, будемо з вами прощатись. Так. Е, не забувайте про мій телеграм-канал. Якщо є бажання, заходьте, підписуйтесь, там інколи я викладаю щось цікавеньке, але поки що дуже інколи. На жаль, стараюсь робити це чаще, але, але частіше, блін, в мене не вистачає часу. От. Тому, друзі, такі справи. Щастя, здоров'я. Всім гарного дня, вечора, ночі, у кого що. І всім пока, друзі.